Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і у нас ось сьогодні дуже важлива розмова для багатьох людей, які проживають ось в Чикаго, в принципі, на території Сполучених Штатів Америки. До нас завітала Ольга Наконечна, це і імміграційний адвокат. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Дякую, непогано. У вас?
Я так, все добре, все добре. І я радий, що ви прийшли, тому що от якраз наші розмови з вами там, чи моїх колег з вами зазвичай набирають дуже багато переглядів і, в принципі, поширюються по всіх пабліках, оскільки якраз ваша специфіка вашої роботи дуже-дуже актуальна для багатьох людей. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, ви прийшли не просто так, тому що відбулись на днях певні зміни в імміграційній політиці. Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Е, Правильно. На днях відбулися певні зміни. Ці зміни були дещо очікуваними, але все одно ми, звичайно, не знаємо, коли вони відбудуться чи відбудуться. А сталося саме те, чого чекали більше ста тисяч українців, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах, те, що адміністрація, яка допрацьовує свої останні дні, всім відомо, що інавгурація відбудеться наступного понеділка, прийняла в п'ятницю рішення. Рішення було досить комплексне, воно стосується декількох імміграційних проєктів і напрямків, але що важливо для нас, для українців, це те, що T P S, тобто Temporary Protected Status для українців продовжили на наступних вісімнадцять місяців.
Угу. Тобто цей статус продовжили на вісімнадцять місяців, як ви кажете. Що це означає? Це означає, що з якого моменту? От з моменту прийняття цього статусу ще вісімнадцять місяців? Чи як? Чи це з моменту, коли закінчується якийсь попередній легальний статус? Як це відбувається?
З моменту, коли закінчується попередній T P S, на сьогоднішній день T P S діє до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він всіх, хто його має, закінчується в один день, тобто це не працює як пароль ю фор ю, який відлік йде від того часу, коли людина приїхала.
Ага. Ага.
Тут є одна стандартна процедура для всіх, один початок і один кінець. Тобто наразі ми знали, що ми маємо T P S до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адміністрація Байдена прийняла рішення про те, що його продовжать після дев'ятнадцятого квітня і ще на вісімнадцять місяців, тобто до жовтня дві тисячі двадцять шостого року.
Ага, тобто ви маєте на увазі, навіть якщо хтось, ось, скажімо, в перший же день продовження бере T P S, хтось там через півроку, все одно дата закінчення T P S для всіх одна.
Так, абсолютно вірно.
Нарешті я це зрозумів, тому що я чесно думав, що це дійсно як працює як з паролем. Чим пізніше відкрив, там, тим пізніше прийшло подовження. Окей, тобто тепер я розумію, можливо, хтось знає цю інформацію, хтось не знає, але все ж таки проговоримо, хто має право подаватися якраз на цей T P S.
В загальному, якщо говорити про T P S, то на T P S мають право подавати усі, хто мають українське громадянство або національність, приналежність до України, або постійне місце проживання в Україні без громадянства іншої країни. І це є люди, які знаходяться на території США. Тобто на T P S неможливо подати з-за кордону. Дуже часто питають, чи можна подати на T P S як на пароль U four U. Ні, не можна. T P S поширюється тільки на тих українців, які знаходяться на території Сполучених Штатів. Більше того, вони мали тут знаходитися на певний період часу. Тобто, так як зараз сформульований закон, те, що ми знаємо, то українці мали тут бути до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Вони вже мали бути тут присутні для того, щоб вони могли отримати T P S.
Ага.
Що це означає? Означає, що ті люди, які приїхали після шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, на жаль, не підпадають на T P S, вони його не можуть оформити. Це погані новини. Хороші новини, що T P S можуть мати усі українці, незалежності від свого статусу, тобто і ті, які приїхали з паролем U four U, і ті, які були тут на якихось інших візах, наприклад, на студентських візах, на туристичних візах, і ті, що взагалі не мають статусу. Більше того, навіть ті люди, які прийшли колись через кордон нелегально. Є ще досить велика кількість таких людей, які проживають в Сполучених Штатах багато років, які не мали легального в'їзду. Вони теж можуть отримати T P S.
Мгм. А вибачайте за уточнення, от ви кажете шістнадцятого серпня двадцять третього.
З серпня.
Це мається на увазі, скажімо так, приліт в аеропорт чи якесь оформлення документів? Тобто, від чого йде відлік? От,
Відлік іде від того, що людина вже до шістнадцятого серпня вона мала бути фізично на території США.
тобто просто фізично, мається на увазі там не подаватися кудись там на якусь реєстрацію, бути десь зареєстрованим, отримати якісь там перші документи чи ще щось. Тобто просто фізично бути.
Так, б-, бути фізично вже на території США.
Ага, а якщо людина, як ви кажете, там нелегально якось потрапила, там теж є якісь відмітки, я так розумію, які я, можуть слугувати як доказ того, що людина була тут на території Америки.
Ну, якщо говорити на практиці, то більшість людей, які сюди потрапили нелегально, потрапили давним-давно.
Угу.
Тобто буквально перед шістнадцятим серпня двадцять третього року навряд чи буде дуже багато випадків, коли хтось потрапив нелегально. Все ж таки, якщо ми беремо українців, в той час вже були інструменти приїзду в Сполучені Штати, то було оформлення паролю на кордоні, були, була програма ю фор ю, багато хто скористався туристичними візами, тому це не дуже сильно стосується українців і те, як можна довести, що вони нелегально вже тут були, що вони приїхали, скажімо, п'ятнадцятого серпня, а не шістнадцятого. Але загалом так, людина має довести, що вона тут була. І якщо немає відмітки в паспорті, то трошки важко довести, що вона тут була, але це можливо за допомогою певних інших документів. Скажімо, хтось тут проживав, вони мають якісь медичні біли, як тут говорять, вони, можливо, мають якісь банківські стейтменти, вони декларували податки, вони зверталися в якісь інші установи, отримували якісь листи. Тобто таким чином показується те, що людина тут була.
І є ще один нюанс: людина не мала виїжджати із Сполучених Штатів після цього часу. Тобто з жовтня, там дуже цікаво сформована дата, мала бути до шістнадцятого серпня, але після жовтня не мала нікуди виїжджати. І треба показати, що виїзду не було. Тобто хтось приїхав і тут залишився.
Угу. І це теж потрібно якось доказувати, чи як? Що ви маєте на увазі?
Це теж треба якось доказувати. Загальне правило це доказується тим, що подаються всі сторінки паспорта, і, відповідно, в паспорті немає жодного, жодної відмітки про виїзд, тому робиться висновок, що людина нікуди не виїжджала. Про виїзд чи в'їзд в іншу країну. І додаються додаткові документи, такі, як я перезвала, знову ж таки. Якщо це діти, можуть бути виписки зі школи, це можуть бути якісь звернення до лікарів, це можуть бути банківські стейтменти, то є два нюанси. Показати, що людина тут була, і друге, що вона нікуди не виїжджала.
Угу. Добре, а я розумію, теж для уточнення, а якщо от там до того числа, яке потрібно, людина приїхала, а в неї, скажімо, там, чи закінчився паспорт, чи загубила паспорт, як теж доказати? Чи це має бути все ж таки український паспорт з відміткою?
Ну, загубила паспорт буде важко, і, знову ж таки, скільки є таких ситуацій. Це дуже-дуже рідко, і це треба розбирати вже по індивідуальних обставинах.
Угу.
Якщо паспорт закінчився, це не проблема. Для того, щоб подати на T P S, не потрібний дійсний паспорт. І, крім того, якщо паспорт закінчився, то це ще як додатковий доказ, як на мене, що людина нікуди не виїжджала, тому що вона би не могла виїхати з протермінованим паспортом і тим більше повернутися в Сполучені Штати, якщо вона зараз тут знаходиться.
Угу. А добре, тоді ще скажіть таку річ, можливо, хтось не знає. От цей статус T P S, що він дає, чим він вигідний, скажімо так, і яка його перевага, можливо, над, якраз ви сказали, що студентська віза. Що дає цей статус T P S?
Ну, в першу чергу, статус T P S – це є статус, який захищає людей від депортації. Тобто на період дії цього статусу влада не має права цих людей депортувати і вигнати з країни. Тому що логіка така: вони не можуть повернутися в країну свого постійного проживання, в країну свого громадянства через те, що там небезпечно. T P S дають тільки в тих випадках, якщо в країні небезпечно. Не просто так, тому що Сполучені Штати хочуть залишити якусь націю тут, а тому що є якісь підстави. І ці підстави визначаються адміністрацією, вони аналізують ситуацію політичну, ситуацію, часом це буває стихійне лихо в якійсь певній державі, якісь можуть бути революції, можуть бути громадянські певні процеси, скажімо, в країнах Латинської Америки це часто буває дуже велика активність озброєних угрупувань, які просто не дають людям спокійно жити. На основі того приймається рішення, що є T P S. Тому Сполучені Штати, якщо вже його надали людині, вони не будуть цю людину депортувати, вони не будуть її нікуди відправляти, тому що вона не може поїхати в країну свого громадянства, а в третю країну просто за міжнародним правом вони не мають права її відправити будь-куди, лиш би не в Сполучені Штати.
Угу.
Тому в першу чергу T P S – це є захист від депортації, тобто це є гарантія того, що доки він діє, тих вісімнадцять місяців в даному випадку, людина може спокійно, не переживаючи, знаходитись на території Сполучених Штатів. Більше того, T P S дає право на роботу. Як правило, під час дії T P S його власники мають право подати на дозвіл на роботу, вони, відповідно, можуть працювати відкрито, офіційно, і це теж велика перевага, якщо брати ту саму студентську візу, наприклад. А, ну і в кожного є свої якісь певні е, індивідуальні причини оформлення T P S або його неоформлення. А, для людей, які, наприклад, подають на робоче спонсорство і приїхали сюди з паролем T P S, і виїзд і заїзд по T P S – це є можливість отримати зелену карту через роботодавця, не виїжджаючи з країни в посольство. Є дуже багато моментів, і вони розбираються переважно вже в індивідуальному порядку. Але загалом, що треба пам'ятати, це можливість працювати, можливість знаходитись тут легально, без страху, що вас звідси видворять.
Ну, тобто, ось якщо ви навіть на початку цієї розмови казали, що ну, стара адміністрація допрацьовує, нова на наступний тиждень приходить, немає такого страху, що прийде Трамп, який дуже епатажно каже про те, що він там буде виганяти з країни всіх небажаючих. Не буде того, що прийде Трамп і на другий день, ну, він сказав, що війну закінчить, і він відмінить T P S?
Ну, дивіться, T P S – це один з тих інструментів, які, в принципі, адміністрація і в імміграційна служба можуть затвердити, продовжити без залучення Конгресу. Це є щось таке, що повністю належить виконавчій владі, президенту і його інституціям, в даному випадку імміграційній службі, вони, в принципі, можуть розпоряджатися тими процесами. Чи зможуть вони відмінити T P S? І не виключно, що таке можливо в теорії, що будуть такі спроби, і ми знаємо, що коли оголошувався план на дві тисячі двадцять п'ятий рік адміністрацією Трампа, коли оголошувався імміграційний план, то T P S був один з тих якраз таких непевних моментів, на який адміністрація має наміри дуже-дуже до них, як кажуть в Штатах, look closely, тобто дуже детально придивитися, чи насправді потребують ці країни T P S, чи не потребують, і, можливо, це буде їх мішенню.
Можливо, в теорії.
Чи вони зможуть його в односторонньому порядку так швидко відмінити, навряд чи, тому що все одно це правова країна, і будь-які рішення, в тому числі рішення президента, можна оспорити в суді. І, як на мене, то це потягне за собою дуже багато просто судової тяганини, що є досить багато, так, багато адвокатів T P S, багато а, організацій громадських, які виступають за продовження T P S для різних країн, не тільки для України.
Прецедентів багато буде.
Тому це буде зробити практично досить складно.
Добре, а ще таке питання у мене. Багато людей сюди приїхали по ю фор ю, і там, там хтось продовжив пароль і так далі, тому подібне.
Чи варто людині, яка тут знаходиться по програмі United for Ukraine, переходити на T P S, і чи можна бути, я не, не, просто я не знаю, чи там ю фор ю це статус, ну, але, грубо кажучи, ви мене зрозумієте, на двох статусах одночасно, по ю фор ю і T P S. Чи варто так робити, чи варто переходити з одного в інший статус? Ну, грубо кажучи, моє питання про поєднання ю фор ю і T P S.
ю фор ю і T P S поєднуються. Переходити на T P S, напевно, що не зовсім правильне формулювання, коли людина...
Ну, я просто та, не знаю деталей таких.
Так, це все нормально, тому що саме такі запитання якраз і задають в такому форматі. Тобто я ніколи не вживаю фразу «перейти на T P S», хоча досить часто її чую. T P S отримують додатково до статусу ю фор ю. Тобто людина, яка отримує T P S, але вона має ще діючий пароль, він нікуди не дівається, вона одночасно перебуває в двох статусах.
Тобто вони не спалюють одне одного, грубо кажучи.
Ні. Так, якщо це, якщо людина постійно перебуває на території США, вона просто отримує ще один статус, в даному випадку T P S, додатково, і вона має два статуси одночасно.
Вибачайте таке питання, ну, можливо, банальне. А імміграційна служба не буде відноситися з якоюсь підозрою до людей, які по ю фор ю і ще оформляють собі T P S, тобто це не буде виглядати так, ну я дуже хочу тут залишитися. І тим самим, ну, я, може, кажу, банальні даю питання, але тим самим якось, не знаю, підозру викликати від е, імміграційної служби до людини.
Ну, якщо людина має підстави на обидва статуси, вона просто користується своїм правом, вона не робить нічого незаконного.
Угу.
І, ну, нема нічого дивного в тому, що люди пробують отримати як можна більше захисту і більше підтримки. Тому я не думаю, що це буде викликати якісь підозри. Цікаве питання на рахунок поєднання, ви його не запитали, але воно зараз буде доречним.
Угу.
Якщо людина має два статуси на території США, але коли вона виїжджає з країни і вона має advance parole, вона повертається в країну, вона повертається лише в один статус. То вона після того, як покидає країну, не може повернутися і знову мати два статуси – пароль і T P S.
Угу.
Їй прийдеться вибирати, що вона хоче отримати, коли вона вернеться. А, а так, на території США вони абсолютно нормально поєднуються, і більше того, я переважно більшості клієнтів рекомендую мати два статуси, якщо вони мають право на обидва, тому що а, вони один одного десь перекривають. І зараз в нас є досить багато кейсів, коли люди подали на репароль, на продовження ю фор ю, і, відповідно, вони його ще не отримали, але вони в той час мають T P S. І незважаючи на те, що їх пароль закінчився, і вони не мають рішення по продовженню паролю, по репаролю, вони знаходяться в легальному статусі, тому що вони колись оформили T P S. Тому для багатьох це дуже правильне рішення і варто це робити.
Мгм. Я зрозумів. Тобто е, це не перериває жодного, як ви казали колись в попередніх інтерв'ю, жодного дня не ти тут не нелегально, скажімо так. Тобто, якщо у тебе закінчився пароль, ти автоматично для імміграційної служби переходить, ну, тобто є T P S. Тобто вони тебе розглядають е, з такого, з такої точки зору.
Якщо T P S був попередньо поданий або отриманий, так.
Я зрозумів. Ну і таке питання. Е, T P S продовжили, і для тих людей, які вже зараз знаходяться на T P S, Він подовжується автоматично чи потрібно робити якісь рухи?
Ні, T P S не продовжується автоматично. А зараз ми маємо рішення тільки про те, що він буде продовжений для України, але інструкцій щодо його продовження ще немає. Між цим рішенням і між конкретними інструкціями, датами перереєстрації може пройти декілька тижнів, і тоді ми вже будемо більш детально знати, коли відкривається період перереєстрації.
Угу. Тобто е, має бути певна процедура. Не потрібно сидіти вдома і такі, а, T P S продовжили, значить, він в мене автоматично продовжиться. Все одно потрібно звертатися, скажімо, навіть за підказками до вас, за допомогою до вас, для того, щоб ви вже в майбутньому, коли будуть ці інструкції, все зробили правильно і він був правильно оформлений. Я...
Для того, щоб продовжити T P S, треба подавати аплікацію, тобто треба зробити певну дію. Так само, як і продовжити дозвіл на роботу.
Угу.
Взагалі, в імміграційні закони в Сполучених Штатах сформульовані так, що дуже рідко щось продовжується автоматично. Тобто для того, щоб щось продовжити, потрібно щось зробити.
Ну і в мене ще, напевно, одне з останніх запитань, можливо, навіть останнє, знову ж таки, банальне, проте я його задам. Чи от людина, яка перебуває тут на статусі T P S, там рік, два, три, чи скільки він там триває, максимально довгу кількість, чи є в людини якась підстава, скажімо, на легалізацію, на отримання зеленої карти, чи можна розвинути статус T P S уже до чогось більшого?
А, насправді це теж дуже-дуже часте запитання, яке мені задають. Ну, T P S, навіть сама назва T P S – це є temporary protected status, це є тимчасовий статус.
Тимчасовий.
Він не веде до жодного статусу сам по собі. Тобто те, що людина отримала T P S, це не означає, що вона на сходинку ближче до зеленої карти. Ні. T P S багато для кого є інструментом знаходитися в легальному статусі, доки відбуваються якісь паралельні процеси по легалізації, тобто це можливість знаходитися в країні легально і тягнути час. І більше того, T P S в принципі не може вести до легалізації сам по собі, тому що, як ми з вами тільки що говорили, на T P S можуть подати дуже багато людей, не тільки ті, що недавно приїхали в країну, а навіть ті, які були тут дуже багато років нелегально. І якби уряд прийняв рішення, що T P S веде до зеленої карти, напевно, що це би викликало дуже велику хвилю е, такої якоїсь несправедливості відносно до інших людей, які теж тут були нелегально, в них немає можливості легалізуватися. То на період дії T P S
Ви маєте на увазі до е, людей інших держав, які не мають цього?
інших держав, так, і загалом того, того, як сформульована логіка імміграційного права. Тобто це означає, що а, якщо ви приїхали сюди, порушили закони, ви тут були багато років нелегально, але так сталося, на жаль, що в країні вашого походження щось відбувається, це автоматично вам дає право на легалізацію, то би було, напевно, що не зовсім правильно, якщо дивитися зі сторони того, як діє закон і, і взагалі якісь такі принципи в, в Сполучених Штатах. Тому T P S не веде до легалізації, але я повторюсь, для когось це можливість знаходитися в статусі, доки відбуваються якісь інші процеси, і мати в той час можливість працювати і не хвилюватися за те, що буде наступних півтора року.
Та, я просто пам'ятаю, навіть в попередніх з наших розмов ви казали, що потрібно робити все можливе, щоб бути в легальному статусі постійно, Хтось дзвонить. Можливо, можливо, це якраз слухач, і зможемо поспілкуватися. Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви чуєте, Оля? Чую, чую.
Так, я чую.
Е, Скажіть, будь ласка, а чи можна е, ті всі програми, що є там ю фор ю чи TPS, чи можна зробити робочу візу?
Е, ну, самі програми, ті...
Або студентську, або, або студентську візу?
Ви маєте на увазі після того, як ці програми закінчаться, чи
Дякую. Так, так, так. Якщо людина приїхала по цих опціях, чи можна зробити е, студентську візу?
Мгм.
Раз. В- е, і чи можна зробити, наприклад, е, робочу візу?
Е, робочу грін-карту чи робочу візу?
Дякую дуже.
Дякуємо, дякуємо.
Слухаю радіо.
Дякуємо.
Е, Добре, е, давайте тут це сформулюємо так, чи можна поміняти статус на інший неімміграційний статус, і коли ви знаходитеся в країні а, на T P S або коли ви знаходитеся в країні на паролі, на гуманітарному паролі U four U. Е, З паролю неможлива зміна неімміграційного статусу. Що якщо людина сюди заїхала з паролем, вона не має неімміграційного статусу, вона має тільки дозвіл тут перебувати, що само по собі є пароль, тому поміняти статус, не виїжджаючи з країни, вона не може. Для оформлення тієї ж самої студентської візи, чи робочої візи, чи будь-якої іншої візи інвестиційної, треба буде виїжджати за межі США, потрібно буде отримати її в посольстві. З T P S можливо поміняти статус.
Угу. Тобто, якщо людина тут знаходиться по ю фор ю, вона не може перейти на студентську візу?
Ні, не може, не виїжджаючи з країни, не може. І знову ж таки, те, що я сказала, з T P S можна поміняти на імміграційний ста- статус чисто в теорії, але не забуваємо, що не всі це можуть зробити. Тобто, якщо ви тут знаходились в країні п'ятнадцять років нелегально, потім отримали T P S, це не означає, що ви можете потім поміняти цей статус на щось друге, тому що той факт, що ви тут були колись нелегально, він все одно вийде назовні, і ви не маєте підстав на зміну неімміграційного статусу. Ми Дуже багато.
Тобто, є дуже багато підводних каменів.
Ми говоримо про людей, е, класичний варіант. Хтось приїхав сюди з туристичною візою, відразу подав на T P S, його отримав. Так, така людина може поміняти на студентську візу. Когось, хто приїхав сюди нелегально, як я сказала, п'ятнадцять років був нелегально, потім отримав T P S, через те, що він українець, вона не може отримати студентську візу.
Угу. Тобто, от скажімо, якщо людина тут знаходиться по ю фор ю, по ю фор ю і хоче перейти на студентську візу, то має перейти на TPS і вже з T P S на студентську.
Так, вона має перейти на T P S. Так, більше того, я би навіть радила виїхати і заїхати зі статусом T P S, для того, щоб був заїзд в країну в статусі T P S, а не в статусі паролю, для того, щоб робити зміну на імміграційного статусу.
Ага. Я зрозумів. Це доволі цікава інформація. Дякую вам. Тому давайте на, ну, як підсумок, T P S продовжили, проте ще немає інструкцій.
Так.
Е, Коли вони появляться, я думаю, точно всі соцмережі будуть е, про це говорити, лунати.
Я впевнена.
І тоді варто усім людям, які хочуть перейти на статус T P S, е, звертатися до вас. І навіть якщо людина тут знаходиться по U four U, і в неї ще там, скажімо, рік чи півтора е, пароль дійсний, все одно ви би радили перейти паралельно собі на T P S.
Я би радила отримати T P S паралельно, тому що, ну, він точно не зашкодить.
Я зрозумів, тому дякую вам, дякую, що ви знайшли у своєму графіку щільному час завітати до нас на Radio U A Chicago. Нагадаю, друзі, сьогодні у нас в гостях е, імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Дякую вам.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.